Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги намистини для прикрас. Це ідеальний матеріал для створення оригінальних прикрас своїми руками. Вони підходять для виготовлення браслетів, намист, сережок та інших аксесуарів. Вони стануть чудовою основою для будь-яких проєктів, адже легко комбінуються з іншими матеріалами матеріалами, наприклад, золотом, сріблом або деревом, це ідеальний набір для людей, які люблять займатися творчістю. Завдяки ним ви зможете зробити унікальний подарунок для своїх близьких.